На щиті додому повернувся старший матрос Ігор Ткач. Він провів свої дитячі та шкільні роки у Славутичі. Навчався в школі номер чотири. Здобув фах інженера-машинобудівельника. У рідному Славутичі працював на підприємстві «Вітара». З дві тисячі двадцять першого року Ігор проходив строкову військову службу у Військово-морських силах України в Одесі. На жаль, війна безжалісна і забирає найкращих. двадцять дев'ятого серпня, виконуючи свій військовий обов'язок, Ігор героїчно загинув під час ворожого обстрілу. Його відвага, честь і самопожертва назавжди залишаться прикладом для майбутніх поколінь. Вічна пам'ять і слава герою!
У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу слуги Твого, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що з аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душу слуги Твого упокой.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ще молимось за упокій убієнного воїна Ігора, і щоб проститись йому всякому прогрішенню, вільному і невільному. Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава Тобі, Боже, в мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За слугу Божу убієнного воїна Ігоря і за блажений спокій його, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб простилось йому всяке прогрішення, вільне і невільне, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій убієнного воїна Ігора, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки, слава Україні! Знову тут біля храму, під звук вітру, наш прапор з чорною стрічкою. Знову сьогодні наш маленький Славутич плаче. Плаче, бо втратив ще одного захисника, втратив ще одного героя, який віддав найцінніше, який віддав найбільше, що тільки можна віддати своє життя. Сьогодні ми співаємо «Вічна пам'ять», пам'ять, яку ми повинні зберегти, пам'ять, яку ми повинні передати, пам'ять, про яку ми не повинні забути. І говорячи сьогодні слово пам'ять і проважаючи в цю останню дорогу, в ту останню путь цього молодого воїна Ігора, у нашому серці, у нашій пам'яті, в кожного в особистій, виникають певні спогади і певні пригадки. Пригадки чогось спільного, пригадки чогось радісного, спогади чогось сокровенного і особливого, що Торкало наше серце при зустрічі, при товаришуванні з цим молодим воїном Ігорем. Ціна нашої перемоги, яка обов'язково настане, є дуже важкою і дуже складною. І ця ціна сьогодні тут, в цій домовині. Каже Христос, що немає більшої любові, ніж та, коли хто віддасть своє життя за своїх близьких. І сьогодні наші воїни, наші захисники скроплюють кров'ю нашу багатостраждальну землю. Скроплюють кров'ю і докладають всіх зусиль, щоб ми могли жити. Ми сьогодні плачемо, бо ще одне ім'я вписується в поминальну книгу захисників, полеглих, убієнних тим російським агресором нашого маленького Славутича на півночі України. Сьогодні через уста священника капелана убієнний воїн Ігор прощається. Прощається з найріднішими своїми батьками. Прощається і дякує за те, що навчили любити. За те, що навчили любити найперше правдиво. Що заклали ту чесноту любові в його серце щиро і віддано, і правдиво. Сьогодні прощається зі своїми найріднішими і найближчими. Прощається і просить прощення, що так швидко, але з великої любові покидає вас. Нехай пам'ять про цього молодого воїна буде в нашому серці завжди такою світлою, як цей головний убір, який сьогодні на його домовині. Нехай ту пам'ять ми пронесемо впродовж нашого цілого життя. Нехай ту пам'ять про кожного воїна ми передамо нашим дітям і нашим внукам, щоби ніхто не був забутий. Нехай Господь упокоїть його душу у місці світлому, у місці спокою, у місці, де вже немає болю, де вже немає печалі, де немає війни.
де немає зітхання, але життя вічне і життя безконечне. Вічна пам'ять.
Сьогодні ми віддаємо шану і проводимо в останню путь загиблого нашого воїна Ігоря Ткача. двадцять дев'ятого серпня, виконуючи свій військовий обов'язок, Ігор загинув під час ворожого обстрілу. Загинув, захищаючи Україну, Славутич, наш Славутич, своїх рідних і близьких, всіх нас з вами від нелюдей, які намагаються зруйнувати нашу державу, знищити її, знищити її громадян. Від нелюдей, які не гребують найганебнішими геноцидними засобами, щоби зламати нас. Але цього в них не вийде. Ми сильні, ми разом. Ми горді за наших захисників і віримо в них, віримо в свою перемогу. Боляче втрачати наших героїв. Хоробрих, сміливих, вірних собі, державі. Боляче прощатися. Нестерпно боляче, коли прощаємося з молодими людьми, які б мали розбудовувати і творити нашу державу, яких життя ще все попереду, було ще все попереду. Сьогодні в наших душах біль і сум. Сум за Ігорем, хоробрим, мужнім хлопцем, який віддав своє молоде життя за батьківщину, за український народ. Він назавжди залишиться в нашій пам'яті. Йому назавжди буде двадцять сім. Вічна і світла пам'ять воїну Ігорю Ткачу. Висловлюємо свої щирі і глибокі співчуття мамі Наталії Яковні, батькові Віктору Олексійовичу, сестрі Вікторії.